Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добре.
Доброго ранку.
Добрий день. Да, доброго ранку, я вас чую, так.
Дякую. Так, суб'єкт господарювання в нас присутній.
Вибачте, будь ласка, замовник зараз під'єднається.
Угу, добре. А ви представляєте також зі сторони суб'єкта?
Так, зі сторони суб'єкта господарювання, ТОВ «НЦ Екологія».
Дякую. Добре, дякую. Тоді діємо наступним чином. У нас зараз є тільки представники суб'єкта і представники уповноваженого центрального органу як організатори, тому надаємо можливість і суб'єкту під'єднатися спокійно, і можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин і о 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
Добре, добре.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас є організатор громадських слухань, є представник суб'єкта господарювання. Сьогодні в нас 9 грудня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Ланівського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами 60, номер 6097 від 11 лютого 2016 року підключення свердловин до установки підготовки вуглеводневої сировини АТ «Укргазвидобування». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 10 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні троє учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки як організатори громадських слухань. Ще одну учасницю я попрошу представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня. Я <clears throat> представляю суб'єкт, я представник суб'єкта господарювання, розробник звіту з ОВД Величенка Катерина, ТОВ НЦ «Екологія».
Дякую, пані Катерино. Отже, ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед трьох учасників, двоє учасників представники Мінекономіки як організатори громадських слухань, третій учасник – це представник суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадське слухання акціонерного товариства «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, що передбачає продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Ланівського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер 6097 від 11 лютого 2016 року, підключення свердловин до установки підготовки вуглеводневої сировини АТ «Укргазвидобування». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Окремо наголошую, що оскільки планована діяльність може мати вплив на довкілля двох областей, в нас будуть проводитись двоє слухань. Перші проведені зараз, 9 грудня о 10 годині, другі будуть проводитись сьогодні, також 9 грудня, розпочнуться о 12 годині. Тому чекаю представників суб'єкта на 12 годину. А зараз дякую, до побачення.
Дякую. До побачення.